Так, продовжимо. Значить, викликаємо, значить, меню exec. Це буде у нас що? Тепер де воно буде у нас? Відносно чого? У нас ми ж працюємо з дисплеєм калькулятора. От відносно нього ми будемо ставити координати виникнення нашого меню. Значить, це буде у нас що? Self display. І тут ще одна така є не проблемка, а таке зауваження. Значить, координати відносно курсора миші, відносно дисплея можуть бути одні. Вони показують, де знаходиться курсор у нас в координатах дисплея. Но сам дисплей може бути відносно вікна калькулятора знаходиться, ну, в якійсь іншій, ну, позиції. Наприклад, дисплей там, ну, занижений, наприклад, на 100 пікселів. На 100 пікселів. І тому, щоб привести появу нашого вікна відносно координат безпосередньо вікна, треба перетворити, значить, координати відносно дисплея в координати вікна. Для цього є спеціальний метод. Він там, як там, зараз подивимося. Map, щось дисплей. Ні, такого нема. Дайте я зараз подивлюсь хвилиночку. Та ні, повинен бути. Map. А, є, ну, map to global. Map to global point. О. Map to global point. Ось так от. Тепер у нас є виклик цього меню без реакції поки що ніякої. Давайте подивимося, що у нас вийшло. File save. Запускаємо, тільки main запускаємо. Натискаємо. Знову нічого не виходить. Хвилиночку. Так, давайте закриємо. Закриємо. Так, <clears throat> тут є дві помилки відразу. По-перше, забулося, що не так називається, func list так називається, це одна. Ну, воно і колір там змінило, як бачите. А друге, забули додати, ну, коротше, додати його просто в меню. А додається воно, ну, дуже просто, фактично. Значить, <clears throat> Там що там, меню, add action і item. Item. Поки що немає реакції. Так, що він там на item не підсвічує? Дайте збережемо, save. І що він тут? А, main py. Запустимо. Так, з'явилося. З'явилося наше меню нарешті. Ну, поки що реакції ніякої немає. Ну, зараз ми її зробимо. Так, подивимося, що у нас тут залишилося. Ну, часу ще досить багато. От, ну, <clears throat> давайте зробимо реакцію на цю кнопку. Так, хвилиночку, давайте все ж таки зробимо паузу невеличку. Так, продовжимо. Ну, нам потрібно тут додати реакцію на <clears throat> обробник подій, натискання на сам пункт меню. Тут потрібно нам дописати, що у нього triggered сигнал triggered, тобто це натискання на пункт меню. Значить, і connect, connect, connect. Ну, цього метода у нас ще немає, ну хай буде, зробимо, ну, наприклад, select func. Select func. Так, немає його. Значить, поки що його нема, давайте зробимо. Ну і так. Def select func. Ну, відразу зробимо тут зміни. Ну, по-перше, нам же ж цікаво, яка ж тут функція обрана. Значить, тут параметр буде f, func цей. Поки що pass. Тепер, повертаючись до цього міста, он начебто тут є, але як йому передати значення отої поточної функції? От, ну, і, ну, як його будемо передавати? За допомогою partial. Partial select func f. Ось таким от чином. Так, і тут поки що роздрукуємо. Роздрукуємо printf.
Printf зробимо. Збережемо. Запустимо. Тільки main. Main. Функція. Так, що таке triggered? Ну, triggered, мабуть, не так пишеться. Зараз виправимо. Так, два, три. Так, давайте відкроємо PySide6 3 Triggered 2 2G 1R. Так, triggered. Ось так. 2G. О, все. Все тепер добре. Save, запускаємо. Main py. Так, F. І, ну, будь-що, а косинус, наприклад. Так, takes один position, 2 given. Так, десь забули self, скоріш за все. Зараз виправимо це. Так. І ось тут забули self. І знову запуск. F, ну, а синус. Так, ну тепер начебто он синус, он, ну, ось так. Арктангенс комплексний. Ну, все начебто працює. Значить, обирається функція, показує, що ми обрано. Ну, нам потрібно рухатися далі. Подивимося, що з часом. Ну, потрібно тормозити.